У нас цілими днями йде дощ. Це з цієї сторони курника таке. А це з цієї сторони. Оце за сьогоднішній ранок. Така злива була, так гриміло. Я думала, вже по нас прилетіло щось. Дуже сильно гриміло. Півник мій сірий, здоровий, красивий. Всі його кричали залишити на плід. Ну, я, я й планувала залишити, але він виявився дуже агресивним. Чересчур агресивним. Одну курицю, ось оцю, і ще там одну. Він просто їх добиває. Вони ховаються десь по гніздах. І потім думаю, а нащо ти мені здався? Ну, будуть там цеплята здорові, але ж ти мені не одну курицю попортиш. І куди мені тих цеплят? Цеплята зараз треба, щоб з тих цеплят були курочки, які нестимуть яйця. А цеплят ми м'ясо купимо і так. Ось іще один красотун. Оцього я заріжу. Ось оце далматинець. Теж такий гарненький. Ну, якщо купе хтось, нехай купе, а так поріжу. А цього заріжу. Він здоровенний, там м'яса буде багато. Ну, дуже таке агресивне. І так почнеш йому щось казати, відкидати його, так він прям аж тобі на ноги стрибає. А це я знаю, що потім буде таке, що буде битися. <clears throat> Ось цього я ставлю, вона оцю бігає. Він такий спокійний і по кольору мені подобається, і не дуже здоровенний. Ось далматинець який. <laughs> А ця бугаїна здоровий. Не збираюся заводити цеплят бройлерів. Мені потрібні курі, щоб несли яйця. А не щоб здоровецькі були в їх цеплята, та й вони самі. Так що ти, парень, скоро підеш у засвіти.